Вітаю, детективи! Коли наближається Різдво, ми бачимо світло. Свічки, гірлянди, зірки. Але чи це просто прикраса? Міф, який ми спростовуємо, світло на Різдво – це просто святкова декорація. Наша справа – світло в темряві. Ми знову звертаємося до пророчих архівів. Подивіться, що пише Ісая про прихід Месії. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Це пророцтво було дане народу, який століттями жив під окупацією в духовній та політичній темряві. Вони чекали на світанок. Ісус народився, коли у світі панував римський контроль і духовна порожнеча. Його прихід – це виконання пророцтва про те, що світло прийде туди, де панує найбільша тінь. Світло свічки на Різдво – це не прикраса, це нагадування про велике світло, яке прийшло, щоб освітити шлях із темряви смерті та страху. Ми бачимо, що Месія – це світло. Але як міг народитися Син Божий від звичайної дівчини? Є пророцтво, яке здається неймовірним. Воно говорить про діву. Чи було це пророцтво виконане? Нам потрібно довести, що народження Ісуса було надприродною, але точно передбаченою подією. Завтра ми розглянемо цю справу. До зустрічі!